Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую ліниві голубці в духовці, але вони трішки незвичні, тому що не з рисом, а з пшеничною крупою. Прості у приготуванні, ніжні на смак, приєднуйтесь, приготуємо разом. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Нарізала капусту, посолю її та злегка відіжму. На олії обсмажила цибулю з морквою, додаю їх до капусти. Сюди ж відварену пшеничну кашу, фарш, у мене асорті, сушений чесник, сіль, чорний мелений перець та яйце. Все ретельно вимішую. Формую голубці у формі котлет. Готую заливку. Для її приготування нам потрібна сметана, томатний соус та вода. Заливаю голубці, накриваю фольгою та ставлю у розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 40-50. Тепер знімаю фольгу і ставлю ще на хвилин 15. Ось і все. Смачного!